Сьогодні ми відчуваємо на собі велику відповідальність за майбутнє і робимо все задля перемоги, щоб життя продовжувалось.
Ми рік стоїмо пліч-опліч. Ми дійсно з'єдналися і єдині. Єдині у всіх своїх діях, кожен на своєму фронті. І завдячуючи нашим Збройним силам, ми сьогодні тут, у Вінницькому державному педагогічному університеті, так нас багато. І студентів, і гостей, і колег. І дивлячись зараз в ваші очі, дивлюся, і вони світяться знову ж тою тривогою, і водночас вірою і надією. Тому що ми точно знаємо, що перемога буде.
Сьогоднішня виставка показує, що ми незламні, ми не здамось, нам немає як здатись. Ми і наші Збройні сили відстоюють демократичні цінності, відстоюють нашу незалежність, відстоюють мир у всьому мирі.
Україна завжди була, є і буде переможена.
Ми українці, справжня нація. Ми об'єдналися, наші ЗСУ найкращі, і ми все повинні робити тут, щоб вони відчували нашу підтримку.
В рідному закладі об'єднуємо три проєкти: це Бахмут, це Ізюм і Вінниця Стронг, Вінниця сильна. Я думаю, що мої світлини вони скажуть краще за мене.
Мій час зупинився, для мене цей місяць як день. Я хочу додому, але це, на жаль, неможливо, бо дому немає, для когось він просто мішень. А я там була, так була неймовірно щаслива.
Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. І спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою б'ється країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.